До 5 років позбавлення волі загрожує кропивничанину, якого підозрюють у поширенні свастики нацистського знаку. Зі слів прокурора Романа Оверченка, 78-річний чоловік малював свастику у центрі міста на рекламних щитах. Це було в березні минулого року. Докази у цій справі розглядають у Ленінському суді Кропивницького.
Виготовлення, поширення, а також публічне використання символіки комуністичного тоталітарного режиму, символіки націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режиму, у тому числі у вигляді сувенірної продукції, публічне використання на всій території України заборонено.
Зі слів прокурора, свастику чоловік малював за допомогою фарби в балончику. Це фотографії з матеріалів справи. На них видно замальований герб України, поверх нього свастика.
Чи визнаєте ви себе винним?
Ні.
Підозрюваний в суді відмовився надавати покази. Адвокат В'ячеслав Усатенко вважає, на цих скріншотах, зроблених з відеокамер спостереження, не видно, що свастику малював його підзахисний. З його слів, огляд дому підзахисного провели незаконно.
Проведення огляду житла без ухвали суду, без присутності понятих, без відеофіксації та без складання протоколу огляду місця подій. Просимо Насипайка Юрія Олександровича виправдати.
Заслухавши, скажімо так, доповідь пана адвоката, вважаю за необхідне досліджувати в повному обсязі докази і встановити наступний порядок. Досліджити письмові матеріали кримінального провадження, допитати свідків, дослідити речові докази.
Я підтримую.
Клопотання прокурора суддя задовільнила.
Вважаємо, що докази слідством зібрані в законний спосіб, передбачений кримінально-процесуальним кодексом, вони доводять вину. Доводи щодо неналежності їх неодноразово перевірялися. Обвинувачення у нанесенні двох малюнків.
Суспільному підозрюваний сказав, що фарбою, яку в нього знайшли, поліцейські вдома фарбував ворота. Свою провину заперечив.
Звісно, не робив. Вони у мене забрали той балончик алюмінієвий, мабуть, 5-літровий, сухий. І коли прокурора я питав, а які ж у нас ворота? Він коричневі, як у нас ворота чорні.
Зі слів прокурора, якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 5 років ув'язнення. Нині, за словами адвоката, термін запобіжного заходу цілодобовий домашній арешт в його підзахисного закінчився. На нього покладені обов'язки з'являтись в суд. Наступне засідання відбудеться 23 березня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.